Вітаю, це програма «Про важливе». З вами у студії я, Наталя Демедюк. І сьогодні у нас в студії надзвичайна гостя, заслужена артистка України, актриса Рівненського драматичного театру, нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеня, сценаристка, ведуча, педагогиня, жінка року дві тисячі сім, лауреатка різноманітних премій та гран-прі, актриса, яка більшу частину свого життя віддала нашому театру, Галина Цьомик. Вітаю вас.
Доброго дня.
І розмову розпочнемо з такої дати. Нещодавно, минулого року наприкінці, ви відзначали ювілей, як ви самі сказали, сорок шістдесят чи шістдесят сорок. І зважаючи на те, що двадцять сьомого березня відзначають Міжнародний день театру, не могла не запросити вас до нашої студії. Дуже дякую, що ви прийшли. Тому принагідно вітаю вас з вашим святом. І певно, що зважаючи на такий ваш великий театральний шлях, хочеться перше запитати, як давно він розпочався і як взагалі театр прийшов в ваше життя?
Мій, моє життя, напевно, почалося з театру. <laughs> Народилася, народилася я в прекрасному волинському селі. Е, і якось я от аналізую, що ще з дитинства я всьому бачила театр. І ще дітьми, зовсім маленькими, скільки от я себе пам'ятаю, я щось намагалася щось показати. Я ставала на стільчик і співала, я розказувала вірші. В мене була потреба, щоб на мене дивилися. Ну і, звичайно, щоб мені аплодували. <laughs> І всі знали, що я це дуже люблю. А колись, ну як в селі, збиралися, родина в нас дуже велика, збиралися і знали, що закінчувалося концертом.
Глядацька аудиторія була.
Так, мене ставили на стільчик, і я, ну от, знаєте, це, це такий раж був, я отримала від того задоволення. А, а потім у нас був шикарний клуб, де я, це була моя друга дома. Я бігала туди, це було через дорогу. І вперше, я пам'ятаю, коли приїхав до нас театр, мені було років сім. І мене взяла за руку наша ця керівник клубу і відвела мене за куліси.
Ось це було, оце назавжди. Я це запам'ятаю назавжди. Там сиділи і гримувалися актори біля дзеркал. Там ще такі возили з собою дзеркала, лампочки. І я потрапила в казку. Мене це настільки вражило, вразило, я зараз бачу цю картину,
Процес перетворення сам, та?
коли вони малювалися. Вони малюються, вони перуки одівають, а я на це все дивлюся і бачу, як люди перетворюються. І я, зах...
Магія.
я захотіла потрапити в цю казку. І от так я залишилася в цій казці на все життя.
А батьки ваші творчих професій?
Ні, батьки мої не творчих професій. Батьки мої працювали в торгівлі, і тато, і мама, потім і сестра пішла по їхньому шляху. А я щось раптом так от...
Але вони підтримували це ваше прагнення?
Вони спочатку підтримували, бо це була забаганка дитини, щоб погралася, хай грається. Але коли прийде час, ми знаємо, що робити. І так і було. Мене відправили в кооперативний технікум в Рівненський, е, з Ковеля сюди, сестра закінчувала. Е, Я була кругла відмінниця, дуже чемна дівчинка. І справді мені науки йшли дуже добре. І мене прийняли без екзаменів. І з сестрою ми приїхали і повертаємось, ми спустились до універмагу. І я кажу, і раптом я зрозуміла, що я помру. Кажу, будь ласка, Оля, ідемо, ми заберемо документи. Ти що, кажеш, що смієшся? Що таке? Ти татові скажи дома. Е, я, Боже, я приїхала, я ледве переночувала ніч. Я нікому нічого не сказала. Я сіла в поїзд, приїхала, я забрала документи, він не віддавали, я плакала дуже. І ввечері я приїхала додому. Мама тільки запитала, де ти була? Я показую їй цей пакет документів. Вона так, ну зараз прийде тато, скажеш йому.
Шок.
Я так боялася цього. Я це розповідаю дуже часто. І тато прийшов, і я, я тремтячими руками це показую. Кажу, тато, я не хочу там вчитися, бо я помру. А він так, добре, тепер я до тебе не маю ніякого відношення. І пішов їсти. Все, для мене це було, мені більше нічого не треба. Головне, що мене ніхто не сварив, ніхто не заставив назад їхати. І я пішла в свою кімнату, і ця кругла відмінниця просиділа рік е- дома. А в селі це, я вам скажу, бо мені пророкували і медичний інститут, що така ж, така ж дуже розумна, можу куди хочеш поступити. А вона сидить вдома і нікуди не поступила, тому що там ще історія була, да, що я в театральний я вже не встигала, а більше нікуди я не хотіла.
А люди люблять поговорити, як правило. Але, пані Галино, ви в театральний намагалися поступити ще з дев'ятого класу. У вас була історія з Дніпропетровськом.
Да, я туди поступила. Да, да. Тому історія з Дніпропетровськом вже була. Батьки бачили, що це дитя направляється ось туди. Вони мене хотіли перенаправити.
А в Дніпропетровськ теж, ну, це, знаєте, це доля.
А чому не склалося з Дніпропетровськом?
Доля, яка мені манила, давала, і от давала, а потім раз і забирала. Ну і що? Витримаєш? А ну, давай, підеш далі, чи, можливо, давай не... Йди собі в торгівлю і не мороч голову. Я поступила, ми з подружкою поїхали. Мені не дали гуртожиток, бо в нас ніби сім'я була така забезпечена. Їй дали гуртожиток. Вона поїхала раніше відробляти практику. А я потрапила під великий дощ. Знаю, я поїхала до Ковеля, дощ такий був, що машини зупинялися. А я закотила джинси і босяком до автостанції. Я дуже змерзла. І в мене, ну, зранку я встала, в мене дуже боліли зуби, і обличчя практично не було. Ось тут все знес, я була, голова опухла, ну це щось було страшно. І потім там була маленька операція, це все робили. Я йшла на перше вересня до школи ще з платочком, бо ще губа була підпухла. Ну, таку хвору дитину ніхто нікуди не пустив. Мама сказала, ти що смієшся? По-перше, це було після дев'ятого класу, в шість років я пішла в школу, тоді так рано ще не йшли, я ще була зовсім мала. Дніпропетровськ, де це є. Потім казала, навіщо, а навіщо ви мене туди відвезли, на екзамени? Мама казала, ми думали, ти пограєшся і все, і заспокоїшся. Ну, от так і сталося. І моє свідоцтво, десь воно ще досі десь там, десь там, бо мені потім писали, ну, присилали телеграми, що якщо у вас є поважна причина, ми вас чекаємо. Але мама з татом сказали, школа, ніякої причини, нічого.
Але спроби ваші все одно тривали, був Київ потім.
Так, потім був Київ, в який я запізнилася. Тому що тоді була Олімпіада, і документи приймали до певного часу, а чуть-чуть пізніше екзамени. А я, ну, а тут теж в селі треба було, щоб отримати атестат, це ще треба було накосити зеленої маси здати, де тато мій не міг, тому що він займав таку досить нормальну, ну, високу посаду, в нього ж часу взагалі не було. Поки він мені накосив, то я вже не встигла. Але на попередній конкурс я пройшла до Решетнікова на курс. Але це нічого не важило, да.
Круто. Нічого не вирішило.
Це нічого не вирішило, тому що все було, ми приїхали, в списки були вже все, все, все складено. А потім, ну, це дуже довго, але я постараюсь коротко. <laughs> А потім, а потім був, е,
Рівненський інститут культури.
е, ні, потім був оцей кооперативний технікум, а вже потім, ну добре, хай вже буде інститут культури. І це от перший інститут, куди мене дійсно не прийняли. Бо ніби в театральний я пройшла попередній конкурс, а тут, але якось теж не прийняли.
А чому не прийняли?
Я не знаю, я, ми здали оцю спеціальність, і ми прийшли за оцінками. Мені навіть і не сказали, яка в мене оцінка, тільки сказали, слухайте, у вас паспорт нормальний?
Я так, а що? Подивіться. А там виходило, що дату неправильно написали в паспорті. Mm. І що нібито мені ще не знати, скільки років. Там, ну, помилка була. Каже, ви спочатку їдьте і розберіться зі своїм паспортом.
Прекрасна відповідь.
Ну, та, і взагалі все. Ну, і до побачення, забирайте документи і все. Ну, так якось і сталося. Потім оцей кооперативний технікум. Потім ще був, це все ще не все. <laughs> Я не заспокоїлася, я поїхала в львівську студію, де в жовтні, де були в жовтні екзамени.
У вас дуже міцний характер.
Я їздила з Кови, я не жила у Львові. Я їздила це нічними тими потягами. Я приїжджала, я так під кінець вже змучилася. І коли я вже здавала історію, тоді історія ка пе ер ес, я її знала на зубок. І я все розказала. Я вийшла, і кажуть, і мені кажуть, три. Ну, я не зрозуміла, як це три, коли я все розказала. Я зі сльозами, я зрозуміла, що мене просто зрізують. Я прибігла в приймальню ту комісію, віддавайте мені мої документи. Ні, то завтра ж вивісять списки. Як це завтра? А де я переночую? Мені треба їхати додому, потім знову вертатися, ви смієтесь? Ні. Я зрозуміла, що я не поступила. Я, не дочікуючись результатів, я забрала документи і приїхала додому. А потім, коли я вже вчилася в студії в Києві, хлопчик перевівся звідти, і він казав, що там був дуже великий недобір. Я би могла вчитись там, виявляється. Але це дуже добре.
Ось так.
А потім я посиділа вдома, і в інститут в мене не було бажання поступати, тому що мене там образили. В мене не взяли документи ж. Да? Я, хоч, ну, я пізніше приїхала, я розуміла, що могли б і взяти мої документи, і могли б покликати мене на екзамени.
Причина на правду смішна.
Ну, це <laughs> щось таке дитяче ще. І я, я краще пішла в студію. А в студії, зразу ж на попередньому конкурсі, мені сказали, що є у нас гуртожиток, і коли ви вже будете в нас вчитися, я кажу, а я ж не поступила. І такий старий актор, я навіть не пам'ятаю, я не знаю його прізвище, він сказав, ви будете в нас вчитися. Все. І я потім здавала екзамени, і я поступила, і так.
Тернистий на правду шлях, і найзахопливіше, що ви впродовж всього шляху не зрадили своєму бажанню, у вас була мета, ви до неї йшли. Але як ви прийшли в наш театр і з чого розпочалося знайомство і така велика, велика любов театральна на все життя?
І на все життя. Ну, так, бо вже життя добігає.
Я, ну, в студії в нас була дипломна вистава, і так завжди так було тоді. І в інституті приїздили режисери з театрів і ніби купували собі акторів. Вони дивились дипломну виставу і давали пропозиції. Можна було їхати в Тернопіль, в мене була пропозиція, Житомир і Рівне. Тоді був режисер такий Шеремета, він приїхав, а, але мені це не підходило. Мені це все не підходило, мені треба був Луцьк <laughs> і ближче до мами. Я, я зрозуміла, коли я приїхала в Київ, я зрозуміла, як я її люблю і як я прив'язана. Це, це просто жах. Я нікому не побажаю, я перехворіла ностальгією. Це, це був просто, це щось страшне було. Я так хотіла додому. Ну, але ж теж, якби сказали батьки, от я приїжджала додому і плакала, і мама якби мені сказала, що їдь, як же так? А вона казала, не треба, то не їдь. Якщо ти так скучаєш, то не їдь. Мамо, як це не їдь? Ну як це? Це ж всі сміятися будуть. Хто подумає, що я сама кинула, та? Ні, і так, слава Богу, потім все, я заспокоїлась, це було десь так пару місяців. О, і, ну от, я після того, коли <laughs> отримала запрошення в Рівне, ну, я ж прийняла це все, але я поїхала до Луцька. Я приїхала прослухатися. Але мені сказали, що в нас стільки жінок, ми вас і слухати навіть не будемо. Ну, і так.
Ну, принаймні, чесно.
І тоді що ж? Ну, тоді Рівне, звичайно, бо Рівне найближче. Ні Тернопіль, ні Житомир, це ще далі, а Рівне найближче додому. Отак я вибирала.
А перша роль в театрі нашому?
Перша роль була хлопчика, казка була російською мовою, казка про Єрьому, Данілу і нечистую силу. І от я грала хлопчика Данілу. <laughs> Я пам'ятаю цей білий паричок, який мені там за це зачіпляли. Така казочка була з піснями. А
У вас, направду, багато ролей, і взагалі рівняни вас асоціюють, як я казала на початку, Марія Несвицька, Галина Цьомик, Гальшка Острозька, Галина Цьомик, Жозефіна, Анна, і перелік може бути довгий. У вас безмежно багато ролей, і невдалих я не бачила, вони у вас всі вдалі, у вас є своя стабільна аудиторія, і вона кожного року множиться. А яка з ролей для вас була найскладнішою чи, можливо, найулюбленішою?
так не можна.
Знаковою, можливо, чи ви кожну з них по-своєму?
Угу. Ви знаєте, це як запитати в матері, в якої десять дітей.
І кого не любиш найбільше? Та й навіть хай троє, хай двоє. Мама ніколи не скаже. Оце так і є, так і ролі. Це мої діти, які я народжувала. Я їх народжувала, вони народжували мене. Я їм давала життя, вони мені давали інше наповнення. Я брала від кожної частинку якогось характеру, яке залишалося в мені. Як би там не було, воно лишається, воно формувало мене.
Тобто, як не крути, ролі все одно формують всесвіт людини певною мірою.
Так, так, якщо до цього відноситися серйозно, якщо її вивчати, психологію тої людини, яку ти маєш грати. І я вам скажу, що ці такі сильні жінки, наприклад, і та ж Гальшка, і Анна «Украдене щастя», е, ну, то я змінювалася. Я, я ставала іншою. Взагалі я прийшла в театр такою дівчинкою, ну, дев'ятнадцять років.
Ви не уявляли, що присвятите йому сорок років?
<laughs> Ні, це я, я нічого більше не уявляла. Я знала, що це моє. Але я чомусь так боялася ще всього. Я була дуже такою, щоб нікого не образити, щоб якось... Ну, це не означає, що я зараз ображаю. <laughs> Але в характері я була дуже м'якою. Ем, ну, таку, мені дуже близенько сльози були, я могла дуже швидко заплакати. А потім, мені здається, оці ролі формували таку, такий мій стержень внутрішній. Я дякую. Дякую тому, що мені давали такі ролі, давали можливість. Ну, мабуть, щось бачили, бачили потенціал.
А зараз ви і викладач, і, відповідно, маєте, знову ж таки, студентська аудиторія – це той же глядач, той же слухач, ну, тільки трішечки інша сфера. А як ви почуваєтесь в ролі викладача?
Мені комфортно, бо я бачу дітей, а особливо ті діти, які дуже хочуть бути акторами, навчитися щось. Це комфортно, тому що ти віддаєш їм, ну, ділишся своїм досвідом. І коли вони це беруть, ну, це дуже велике задоволення.
Тобто на молодь можна орієнтуватися, є майбутнє і в театру теж.
Так, театру завжди є майбутнє.
А пам'ятаєте, був час, коли казали, кіно замінить театр. Ну, цього не сталося, всі вже зрозуміли, що такого не буде.
Ну, це, що це не буде такого.
Але ж, попри все, театр все одно видозмінюється, йде в ногу з часом, з'являються якісь там нові тенденції, тренди.
Так.
Ось який він сучасний театр, як він трансформувався, ви можете зі свого шляху робити висновки, порівнювати зрештою, наскільки він змінився навіть за часи незалежності України.
Можу вже. Угу. Можу, тому що сорок років це тако, це тако проміжок такий нормальний. Мені аж так, аж страшно, якщо я подумаю. І коли я прийшла в театр, була зовсім інша манера гри.
Зовсім. Це було більш пафосно. Якщо ще раніше, взагалі на котурнах все це було таких, то е, тоді теж так. А тепер, те, тепер театр – це театр великої правди. І е, не награні почуття, не оті почуття, які ми показуємо, а почуття, які пережиті тут всередині. І коли ти приходиш наповнений, і е, ти хочеш от донести щось до глядача, то тільки так, і воно працює. Не треба кричати, не треба там рвати ті такі свої емоції, бо в житті не так.
Більша затребуваність на щирість, тобто, так?
Так. І на таку дійсно людську велику правду. Ну, є, є різні ж зараз, є різні театри, де взагалі звучить слово, десь щось. Але я розумію так, якщо театр вражає, якщо він викликає емоцію, значить він має право на життя.
Вас, як я вже згадувала, часто асоціюють з нашою Марією Несвицькою. І, певно, що в багатьох виникає відразу образ, де ви в білому центром міста, ця хода до пам'ятника, власне, Марії Несвицькій. Той образ, коли вам запропонували його приміряти, так би мовити, як ви себе в ньому почували, наскільки гармонійно, і, як ви казали, ви вже маєте досвід грати сильних жінок, але, як на мене, певно, що жодну актрису в нашому Рівному так не асоціюють з основоположницею нашого міста.
<laughs> От так склалося. <laughs> Ви знаєте, я сміялася, казала, що по моєму життю, напевно, так треба, бо присутні, <laughs> грубо скажу, напевно, пам'ятники. Перший мій пам'ятник був це ще в селі, пам'ятник невідомому солдату, де він тримає дівчинку, чи як цей пам'ятник називається, де в Берліні стояв він, і він тримає дівчинку на руках. Оцією дівчинкою була я там в селі, коли в клубі робили дійство. Я не дихала, я так вірила, Боже, і щоб швидше закінчили, очки не кліпали, бо я ж пам'ятник. Далі, коли я приїхала в Рівне, я тільки приїхала і святкували сімсотріччя. І, ну, тоді робили парад, і колона йшла, і там мала бути, от пам'ятаєте, коли виїжджати до Києва, там жінка стоїть і так от, да.
Стелла, та.
От я її виконувала роль. <laughs> Мене поставили, ну це ж пам'ятник, одягнули, я так от їхала, мене везли першою тою машиною.
Теж пам'ятник.
А потім Марія Несвицька запропонував Святослав Філімонович Мельничук. Він перетелефонував і сказав: Галю, давайте зробимо. Давайте, я взагалі не думала, ну, як чергова там якась роль.
Але те, що написав Баталов, мене дуже зворушило. Мені дуже сподобався сам маленький сценарій цього уривочка. І, е, ну, і якось так, мені було дуже комфортно. Дуже. І з кожним роком все комфортніше і комфортніше. А потім вирішили, оскільки вже з'явився пам'ятник, е, вона в білому, значить, давайте вже ми зробимо її в білому. Спочатку вона виходила в темних кольорах. Е, ну, от так і народився. Так народилася роль, я думаю, ну, я його вдосконалювала.
Надзвичайно вдалий образ.
Тепер пишу тексти, коли виходжу, пишу сама. Ну, але завжди воно хвилююче.
Пані Галино, від початку повномасштабного вторгнення кожен з українців так чи інак долучився до волонтерства. Я знаю, що і ви теж не лишались осторонь, і волонтерство теж увійшло в ваше життя.
Так, ми ж почали з театру. Ну, це завдяки нашому керівнику, директору. От, я думаю, що ми всім театром внесли, зробили свою великий вклад і свою велику частку вклали. Тепер далі я продовжую, я в спілці жінок Рівненщини, де ми кожного місяця ми йдемо до солдат в лікарню. Ну, ми їх, ми їм несемо подарунки такі, от, ну, хорошу, смачну домашню їжу. Потім ще так, так.
Та й увага, і підтримка – це теж має значення.
Зараз в мене є ще, я не буду казати, що я хочу ще <laughs> зробити, але е, так, це буде, це буде особисто, ну, це не моє, це долучаться е, мої друзі, творчі люди, і я думаю, що ми цей проект зробимо і теж якусь свою частку внесемо для, для нашої перемоги.
Нехай це буде сюрприз. А чи є у вашому житті сторінки, які б ви хотіли повернутися і переграти?
Угу. Ну, є. Є.
Але вони для чогось були потрібні?
Ні, просто я б змінила трошки відношення і, мабуть, поставила б на вагу, ем... <laughs> загально скажу, свою сім'ю і театр. Ну, він мене переважав. А, мабуть, було б добре, якби було навпаки.
Найбільше досягнення за цей весь період, про який ми сьогодні говоримо, якщо коротко.
Досягнення. <laughs> Це моє життя. <laughs> Я що я?
Ви на початку сказали сім'я.
Звичайно, мені вдалося створити, створити, я думаю, хорошу сім'ю. Тепер би я хотіла бачити щасливими своїх дітей, але, мабуть, я трошки щось не додала. От сюди я щось не додала.
Знаєте, кажуть, в хорошого митця завжди він вважає свою картину трішки незавершеною і завжди хочеться краще, то ось, ну, ви в моїх очах як той митець, який прагне досконалості, і то є так.
М-м. А досконалості немає меж.
<laughs> Звичайно. Пані Галино, час з вами дуже швидко збіг, і я вам дякую за розмову. На завершення хотіла просто почути, яким би ви хотіли бачити наш український театр майбутнього, і кілька слів для усіх наших глядачів і слухачів, хто нас дивиться і слухає. Прошу.
Ну, ви знаєте, я одне скажу. І скажу, можливо, так сказаними словами. Театр – це світ довершено величний. Є в нього і минуле, і майбуття, та лиш тоді він може бути вічний, коли йому присвячене життя. Е, ну, по суті, я присвятила життя театру. Я не жалію. Е, а театр, він, він буде жити, жити буде вічно, він буде радувати вас, шановні глядачі. Е, ми черпаємо сили у вас, ви у нас. Коли ви приходите до нас, ми щасливі, і я надіюсь, що коли ви виходите з залу, ви також наповнені емоціями, різними почуттями, і це теж додає вам сили. Тому приходьте до нас. Будемо завжди вам раді.
Дякую вам безмежно. Справді, поки існує людство, буде існувати і театр, і ми, звичайно, будемо приходити. Нагадаю, що з нами сьогодні спілкувалася Галина Цьомик, заслужена артистка України, актриса Рівненського драматичного театру, і я, ваша ведуча Наталя Демедюк. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «RIVNE LIVE» і також аудіоверсію програми слухайте в ефірі Радіо RESPECT. Побачимось, почуємось.